На завершення, на десерт нашого сьогоднішнього ефіру покажемо вам ту історію, яка, скажімо так, розірвала українську спільноту. Історія шістнадцятирічного активіста Майдану, який опинився під кулями. сто, більше ста тисяч переглядів в Ютубі цей ролик назбирав. Коротенький, коротеньку версію зараз маєте можливість подивитися, будь ласка.
Тільки що от стрелили хлопця і впав.
Я бачив. Я знаю, я мертвого тащив. Що ти мені будеш розказувати? Я йшов по крові, так що ти мене хочеш здивувати зараз чимось? Чи ти думав, що це так просто? Прийдемо на Майдан, постоїмо просто і все, і поїдемо назад. Я так не хотів, я хотів зразу йти вперед.
Мамі щось скажи.
М?
Скажи щось мамі.
Мамцю, чекай мене, скоро буду.
Ні, на майбутнє.
А якщо не буду,
На майбутнє.
що на майбутнє?
Досягнув. Визволив. Від бруду країну.
Разом ми сила. Не я один, а всі, такі як я. І такі, як тато наш любий, який привозить таких, як ми, <laughs> на Майдан. Алло, тільки що встав, зараз ми з татом цей в їдальні їмо.
Короче, ми... Мойсей Василь Михайлович він. Мойсей Василь Михайлович.
Скажи, що любиш.
Ну та я, я чув, що щось там, типа, наші на інститут прийшли.
Мойсей. А ти де є?
Мамцю, я хочу, щоб ти знала. Та, я... Мамцю, я тебе люблю, я тебе... Йоу, все. Я не просив це знімати.
Ні, ну ти ж хочеш люблю.
Не знімай це, будь ласка. Ти хочеш потім це мамі показувати? Якщо, звісно, ми з тобою виживемо.
Ну, все добре закінчилося. Дмитро Голубничий, живий, здоровий в нашій студії. Добрий вечір, Дмитро.
Доброго дня.
Тобі так не дуже приємно було дивитися ці кадри.
Просто заново це все переживати, ті всі емоції, це було трошки боляче. Весь час згадувати те, що ти там бачив.
А тебе тато знімав, так?
Так.
Знаєш, в багатьох виникло запитання, от коли дивилися це, це відео, вони виник, виникло запитання, ну, ну тато що, зовсім неадекватний. Дитина під кулями, а він знімає на телефон.
Ну, це було на відеокамеру. Просто ми хотіли зап-, ми хотіли записати звернення до мами, тобто останнє.
Чи на відеокамеру, тим паче.
Ну, він так вирішив знімати. Я не вважаю, що реакція неадекватна. Тобто він, ми хотіли показати ті події, які там відбувалися. І тому цей ролик в інтернет попав. Мій батько його виклав, щоб всі бачили, що там відбувалося так само.
Угу. А ти тоді усвідомлював, що це може бути е, останнє звернення до мами?
Так, я тоді насправді вже, не знаю, чи це тяжко уявити, я змирився вже з тим, що можу не повернутися ніколи. І тому я був тоді такий спокійний і виважений, можна сказати.
Ну, але тобі шістнадцять років. Ну, в такі, в такому віці люди ж думають про, про життя, про всі спокуси життя, про всі солодощі життя.
І
Ну, правда ж?
я тоді думав про те, що я на своєму місці, що я мушу стояти там за країну. За тих людей, які, можливо, з об'єктивних причин не змогли приїхати, я за них там теж стояв.
А ти коли, а ти коли туди поїхав?
Я був там два рази, це от другий раз, це було дев'ятнадцятого лютого, я приїхав з батьком.
І він, розуміючи всі небезпеки, все-таки з тобою поїхав?
Ну, тобто, якби він зі мною не поїхав, я би поїхав сам. Я би знайшов спосіб, е, е, людей би попросив, які би їхали в Київ. Просто мама попросила тата, щоб він поїхав за мною, трохи приглянув, щоб зі мною там нічого не сталося.
Угу.
І тому він поїхав. Тобто він мене сам не відвозив, я би і так поїхав. Просто він був для того, щоб дивитися за мною, щоб зі мною нічого не трапилося.
А що тебе отак дістало, що тебе е, спонукало всупереч усьому все-таки їхати під кулі?
Ну, я багато бачив відео, як беркутівці і внутрішні війська наших людей били, гранати кидали. І оце якраз мене дійсно, і заява нашого президента, що все нормально, і що в країні ми боремося з тероризмом, тобто проти нас, звичайних українців, які хотіли просто вільної держави, без президента Зека. Це мене найбільше дістало, я вирішив туди поїхати, так показав свою позицію.
А де ти, ти десь вчишся, так?
Так, я навчаюсь в школі імені Крушельницької на вулиці Зеленій.
Тобто це музична?
Так, це музична школа.
Ти музикант?
Бандурист, так.
Ти бандурист?
Так.
Ну, а твої е, однолітки, твої е, однокласники, от як вони поставилися до такого вчинку? Ну, бо це ж авантюрний вчинок, так?
Е,
Ну, по великому рахунку.
ну так, ну вони як поставилися? Вони мене зрозуміли в більшості, тому що е, хтось мав туди їхати. От у мене таке було відчуття, якщо не я, то хто? У мене завжди була така позиція, що я великий патріот. І я вважаю, що я цим показав, що дійсно от я готовий за країну боротися, захищати. Бо я дуже люблю країну всю.
А мама?
Мама, вона мене відмовляла, але вона просто розуміла, що, що не вийде, я все одно поїду. Я їй сказав, що я ніколи собі не пробачу, якщо я там не буду. І вона, звісно, що вона мене відпустила, але вона дуже переживала. Вона насправді сильна жінка, тому що вона це все витримала, цей великий стрес. Відправити чоловіка і найстаршого сина на війну – це дуже тяжко. Але вона нікому не казала, вона трималася. І моїм сестричкам не казала, що вони поїхали. Казала, що вони поїхали там в Київ гуляти. Ну, таке, щоб діти не, не думали про то.
Ну, а ти розумієш, що ти їй додав так багато сивого волосся за ті дні?
Я розумію, ну просто коли ти бачиш, що в країні твориться, ти все інше відходить на другий план, так можна сказати. Я ну, не міг змиритися з тим, що от мене там немає, і я дивлюся це все з новин. Мені хотілося це все бачити, якось допомагати людям, там, робити все, що від мене залежало. Я туди, тому туди поїхав.
Ну, знову ж таки, я друге, друге задам це питання, бо знову ж таки слово останнє, воно якось так дуже важко звучить. Але все ж таки, ну, тобто, людина, яка робить свідомі вчинки, вона ж якби прораховує, так, всі ризики. Тобто, і це не кожна, ну, не кожний дорослий, розуміючи, що це вже просто відверта стрілянина, ми вже тоді розуміли, би туди поткнувся. Тобто для тебе це що? Це була така сміливість, щоб щось комусь довести, чи, ну, чи може я просто до кінця не розумію?
Я в першу чергу я собі доводив те, що я справді готовий за країну постояти. І по-друге, я хотів своїм прикладом, можливо, якщо мене бачили багато людей, я впевнений, показати тим, хто сидів вдома на дивані і дивився телевізор і навіть не пройнявся тим, що робиться в країні. Я хотів їм показати, що якщо я, шістнадцятирічний, поїхав на Майдан, стояв під кулями, то що заважало їм хоча б допомогти матеріально, якось гроші вислати на Майдан? Тобто, чи вони не розуміли, що в країні відбувається? Я хотів якось людей підштовхнути до того, що, щоб вони якось почали за Україну переживати і реально допомагати.
Ну, ти в тому відео кажеш батькові, що ну що ти мені розказуєш, я тут е, е, ранених і мертвих тягнув, і по крові ходив. Це, тобто тобі ці спогади, вони тебе змінили? Ти став іншою людиною після того дня?
Ну, коли приїхав додому, то десь е, за пару днів воно почалося приходити розуміння того, яка там була небезпека, того, що я там бачив, і це все почало дуже нагнітати. Я розумів, звичайно, що я все згадував, все, що я там бачив, але потім я, я розумів, що не можна впадати в депресію, бо потім я з неї ніяк не вилізу. Я вирішив, що це все було недаремно. Якщо дійсно наша країна почне змінюватися, якщо кожен почне жити гідно, то ми вшануємо пам'ять тих людей, які загинули. Тому що вони загинули для того, щоб ми жили зараз гідно всі.
А тобі це, ну як, тобі це, тобі це сниться, тобі це, тебе це якби трохи мучить?
Ну, тобто перед сном, коли лягаю, перед очима весь час момент пострілу, от на відео, коли ви бачили того чоловіка, от весь час цей момент і якийсь перед очима дим.
Угу.
І тоді вже я Лягаю спати, засинаю.
Ну, а ти так не боїшся якісь проявляти такі, ну, свої емоційні прояви, так? Тобто ти ж все одно ще ж дитина, так? Ну, і для мами, і для батьків, та й для нас всіх.
Ну так, я не боюся проявляти емоції, вони ж природні.
А батько?
Батько. Ну, батько, він... Е, після, після тої поїздки з батьком я з, почав його сильно розуміти. Почав розуміти, що він мені не просто батько, він мені справжній друг. Тому що отам от, е, відчувається якась єдність, якась е, сила, коли ти разом, коли ти не один там. Коли багато таких, як ти, думають одне, так само, як і ти.
А в вашій родині помінялося щось так конкретно, такий ти якийсь Рубікон перейдено?
Ну, тобто, в нашій родині, ну, таких великих змін немає, просто до мене почали відноситися як вже до дорослого зовсім. І мама почала розуміти, що вже син повернувся вже дорослим.
Хм. В один день. А якщо так, ну, гіпотетично, постане питання, що знову будуть якісь такі події, знов треба буде. Ти що будеш робити? Поїдеш знов?
Без сумніву. Після того, що я вже там пережив, я вважаю, що я сильнішим став і якщо треба буде за країну постояти, я готовий. Тому що у мене це відчуття патріотизму, воно завжди було і буде. Я завжди буду це кожному, на кожному кроці казати, що я готовий стояти за країну до кінця.
Давай тоді на завершення. Я дякую тобі за розмову, Дмитро. Дякую, що ти прийшов. І, і, говориш абсолютно щиро, і це, це дійсно, це відчувається. От зараз можеш звернутися до всіх тих, які зараз сидять, як ти кажеш, на дивані, дивляться телевізор, ну, бо зараз вечір. Зараз вечір, і люди зараз сидять на дивані, дивляться телевізор, і це не є зле, так? Ну, розуміємо. От маєш можливість до них звернутися, Дмитро.
Е, Хотілося б сказати всім людям, тим, хто не міг поїхати на Майдан. Я хочу сказати вам всім, що е, ви можете вважати, що ви там були, тому що і я, і всі люди, які там були, вони за вас теж стояли. Я вважаю, що е, ми правильно зараз робимо, що ми боремося. Слава Україні!
Героям слава! Дмитро Голубничий, шістнадцять років, дорослий українець. Я не знаю, чи я можу ще тут щось додати. На добраніч.